Чорний день в Одесі. Удар по гуртожитку у Глухові. Та що відомо про удар у Сумах. Тисячний день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти продовжують тероризувати українські міста. Про деталі та наслідки масованих атак розкажу вам я, Олена Ковальова. Надвечір 18 листопада ворог атакував Сумщину, бив ударними БПЛА типу «Шахед». Два з них влучили в гуртожиток одного з навчальних закладів у Глухові. Від удару обвалилася ціла секція п'ятиповерхівки. Станом на 14:00 відомо про 12 загиблих, серед них одна дитина. Ще 13 людей отримали поранення, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Нині аварійно-рятувальні роботи тривають. Ліквідовувати наслідки нічної атаки продовжують і в інших місцях. За попередньою інформацією, у Глухові пошкоджені навчальні та медичні заклади, два багатоквартирні житлові будинки. Минулої ночі росіяни обстріляли і населені пункти довкола Глухова. Вони застосували невідомі вибухові пристрої з БПЛА та FPV-дрони. Під атакою шахедів минулої ночі опинилося і Запоріжжя. Окупанти били по енергетичній інфраструктурі. Ворог залишив без світла понад 17 тисяч містян, повідомили в обласній ОВА. Також знеструмлені лікарня та котельні. Без теплопостачання лишилося майже 7 сотень будинків. Нині тривають роботи з відновлення. Загалом минулої ночі країна-терорист пустила по Україні 87 ударних дронів. 51 з них наші сили ППО знищили. Ще 30 бляшанок приземлили засоби РЕБ. А тим часом в Одесі сьогодні, 19 листопада, оголошено днем жалоби. Напередодні росіяни вдарили по місту балістикою, били «Іскандером» по житловому кварталу. Відомо, близько 12 години дня окупанти запустили балістичну ракету «Іскандер-М». Під ворожий удар потрапили кілька багатоповерхівок, університет, адмінбудівля і кав'ярні. Російська ракета вбила 10 людей, серед них 7 поліціянтів, 2 місцевих жителі та водій швидкої Павло Снітковський. Чоловіку було 53 роки, повідомили у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області. Надвечір кількість загиблих та постраждалих зросла. Станом на зараз відомо про 55 поранених внаслідок удару по Одесі. У повітряних силах ЗСУ розповіли подробиці цієї атаки. Спочатку росіяни запустили безпілотник «Орлан-10». Він здійснював повітряну розвідку. Сили ППО збили його. «Іскандер», який окупанти запустили згодом, силам оборони також вдалося збити. Втім, уламки ракети впали в Приморському районі міста, що спричинило руйнування та загибель людей.
На місці продовжують ліквідовувати наслідки. Рятувальники та комунальні служби розчищають завали, вивозять уламки. Також розгорнули пункт обігріву та медичний пункт, де постраждалі можуть отримати всю необхідну допомогу. Досі оговтуються після рашистських ударів і Суми. 17 листопада окупанти вдарили по місту балістикою. Від ворожого удару загинуло 12 людей. Зокрема, російський «Іскандер» забрав життя двох дітей. 14-річної Анастасії Боровик, яка навчалася у 9 класі, та 9-річного Іллі Дорошенка, третьокласника. Ще 84 мирні жителі, у тому числі 12 дітей, отримали травми різного ступеня тяжкості. Нині у місті продовжують ліквідовувати наслідки удару. Працюють близько 10 бригад волонтерських та громадських організацій, також комунальні служби. Це все станом на цю мить. Будемо вдячні за ваші вподобайки та реакції у коментарях. Аби не пропустити найсвіжіші новини, підписуйтесь на канал OBOZ.UA. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!